Капеланське благословіння на 7 вересня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає і відповідає фарисеям про те, що вони запитали про чи можна розводитися з жінкою. І сказали, що в Мойсеєвому законі написано, що може. Але Ісус відповів їм, що треба повертатися на відповідь цю, коли ми відповідаємо, до початку. І сказав, що Господь створив чоловіка і жінку для того, щоб вони відділилися від батька і матері і були одним. І те, що Господь з'єднує, нехай людина не розлучає. І далі сказав, що коли учні сказали, хто ж таке може витерпіти, що не можна розводитися, і це буде вважатися за перелюб, крім гріха блуду, то Господь відповів, що є скопці, які заради Царства Божого себе такими роблять. Ну, тобто залишаються із своєю, знаєте, своєю волею, а своїм бажанням заради Царства Небесного не одружуватись зовсім. Але це не для всіх, а для тих, кому тільки дано. І, знаєте, коли роздумаєш про це місце Євангелія, яке для кожного з нас може бути дуже складним, коли ми починаємо відповідати, що це місце Євангелія, про що воно? Про утиски в правах чоловіків або жінок? І якщо я так дивлюся, я не отримую правильну відповідь на це. Але якщо я подивлюся про інше, що це місце про вірність, про довіру, про терпіння, про любов, і що саме в цих відносинах ці якості повинні удосконалитись, то я правильно роблю. Вони повинні удосконалитися як, якщо я одружуюся з жінкою своєю, або як я взагалі не одружуюсь. Якщо я прагну до своєї досконалості, до образу і подоби бути, ну, как би цей образ, який в мені закладений, опанувати або удосконалити, то все добре, все правильно я дивлюсь, і тоді відносини мої подружні з моєю дружиною, які б вони там не були, тобто я можу набувати терпіння, удосконалювати його, довіру, свою вірність. І тоді ці якості Божі, вони удосконалюються. А якщо я буду дивитися на те, що мої права утискають якісь там, да, наприклад, щоб, як там ми дуже часто я чую, і ми хочемо це, знаєте, використати, а та ж повинна слухатися жінка чоловіка свого. І якщо я так дивлюся, то немає правильної відповіді. А якщо я дивлюся, що любов моя повинна така, що я з любов'ю повинна дивитися на жінку і на дружину, і цю любов удосконалювати, то які б випробування не були, то я їх буду долати і себе удосконалювати, і наближати свій образ і подобу до Божої сутності, яка мені і так дана, щоб я це зробив протягом свого земного життя. Амінь.